Зараз я вам покажу дві фінальні вправи і вже потім зробимо повне тренування. Як завжди, спочатку показую, потім вам розказую. Поїхали. Так. Лягаємо на килимок. Угу. 3, 4. Ух, як добре. Так, як ми робимо цю вправу? Ми робимо вдих, видих, вдих. Па, підтягнули животики спочатку, поклали голову в руки свої і підняли ножки. Ніжки підняли ми не прямий кут, трошечки ось так, да? І стоїмо в затримці 8 І стоїмо в затримці 8 рахунків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Що тут головне? Головне не напружувати поясницю обов'язково і не напружувати шию. Тобто поясниця і шия мають бути розслаблені. Зрозуміло, оце контролюємо. Все інше виконуємо так, як я показала. Далі у нас остання наша вправа. Ми лягаємо на животик. Так. Називається поза сфінкса. І спочатку показую, потім розказую. А тепер розказую. Ми робимо вдих, видих, вдих, па, підтягнули животики і стоїмо в позі сфінкса. Дивіться, якщо ви так піднятися високо не можете, то це не страшно. Ви піднімаєтесь на свій рівень. Головне, щоб не боліла у вас поясниця. Оце головне. Щоб не напружувалася поясниця. Працює лише спина. Отак прогинатися не можна, щоб лопатки стискалися. Лопатки рівненькі. Бачите, який у мене прямий кут?
От важливо так стояти. Добренько. Далі. Ви в затримці стоїте 8 рахунків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І далі робите вдих і піднімаєтесь, видих. І ось тут дивіться, важливо, щоб вам лікті допомагали відштовхуватися. Поясниця знову у нас не напружена, колінки підтримують, і ви відчуваєте нижню частину преса, як вона працює. Нижня частина преса. Плюс тут працюють ще сіднички і верхня частина ніг, стегна. Зрозуміли? І робите вдих, видих, вдих, видих. На вдисі ви не прогинаєтесь так, як ви стояли. Да? Спина рівнесенька у вас. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Що тут ще працює? Тут ще працюють у нас трицепси і біцепси наші, верхня частина рук. Щоб були красиві ручки. Ось так. Виконуємо ці дві вправи. Ну і далі вже робимо повне тренування.